Вітаю, друзі. Секундочку. Я рада з вами знову бути на групі. Давайте помолимось і будемо починати. Боже, дякую тобі за цей день, за можливість бути зараз тут, вивчати Твоє Слово, відкрий наші серця, не тільки наш розум, а й наші серця, тому що ти в другому посланні Коринфян кажеш про те, що ти нам робиш плотяне серце. І я дякую за цю можливість. Тому будь зараз серед нас. Амінь. Так. Сподіваюсь, всім все видно, і ми з вами можемо рухатись далі. Хорошо. Так. Сьогодні у нас з вами вже 11 урок, як управляти своїми ресурсами та підготувати спадкоємця. Насправді, дуже таке ключове і хороше питання, тому що ми звикли, що сучасне християнство, воно не готує спадкоємця. Чому я це знаю? Тому що я бачу, як багато людей, навіть в області, не в одній, навіть на Всеукраїнському Союзі, у нас немає спадкоємців. Ми чомусь не знаємо, кому передати. Неважливо, яке служіння, просто от люди не бачать або не хочуть ще відходити від своїх позицій, і тому как би відтягують. Але, знаєте, приходить час, хочеш ти цього чи не хочеш, коли ти розумієш, що ти вже все, а спадкоємця нема. Тобто нема кому передати служіння, нема передати кому ті ресурси, які є. І знаєте, я вже в вірі 20 років, і кожен раз, всі 20 років я чую від різних людей, від віруючих, да, які кажуть, ну, нема кому. Мало того, нова людина приходить і каже, а, нічого не було, служіння мертве. І ти такий, один не передав, а інший взяв і ще тут дав туди. На тебе, так нічого й не було. Тобто людина робила, робила, якісь ресурси використовувала, і оцінка іншої людини, а ти нічого не робив, служіння мертве. Тобто виходить так, що ви самі все розумієте, да? Ми дорослі люди, негарно виходить. Тому поїхали. Ми зачастую думаємо, що спадкоємець – це та людина, яка отримає якесь майно, хату, гроші, там, машину, не знаю, щось таке, да? Але я хочу, щоб ми думали в широкому сенсі, тому що у нас сфер життя багато. І говорити тільки про одну сферу життя – це гроші або майно, ну, недобре, тому що у нас є, наприклад, у нас з сестрою домовленість з моєю близнючкою, якщо вдруг з Ігорем і Ірою щось трапляється, діти в мене.
Розумієте, так? Тобто спадок діти. Так само, якщо вдруг зі мною і з Дімою щось трапляється, мої діти з Ірою, не з кимось іншим, не в домі для сирот, а з нею. Да? Це передати спадок, підготуватися. І в нас багато сфер. Давайте прочитаємо Екклесіаста, 4 розділ з 1 по 3 вірш. І знов я побачив всі утиски, що чинили під сонцем, і сльоза ось утискованих, та немає для них потішителя, і насилля з руки, що їх гноблять, і немає для них потішителя. І я похвалив тих померлих, що давно померли, більш від живих, що живуть дотепер. А краще від них, від обох ті людині, що досі іще не була, що не бачила чину лихого, що робиться під сонцем. Тобто ми бачимо з вами, що Екклесіаст каже, що людина, яка вже померла, вона краще за того, хто живе зараз, бо не бачить той безлад, гріх, те, що відбувається в житті. І потім він каже, що та ні, краще за цих двох людей це людина, яка ще не народилася, навіть не народилася. Дивіться, я хочу вам нагадати, та, Екклесіаст – це людина, яка виховувалася, вибачайте, в гріху. Але да, було багато прикладу біблійних Божих принципів. І треба розуміти, що сам Екклесіаст, він прожив своє життя, да, він увійшов в Царство Боже, він улюблене дитя Бога, але він багато грішив, я хочу, щоб ви це розуміли. Тобто він каже про те, що людина, яка сьогодні живе, бачить багато утисків. Він мав владу, він мав силу, гроші, мудрість, все необхідне для того, щоб це змінити. І в мене до Екклесіаста є питання, чому, маючи таку владу, Екклесіаст не зробив те, що мав зробити, те, що міг би, наприклад, зробити. Да? Давайте подивимось на слово утиски. Переклад цього слова – насильне, несправедливе обмежування чиїх-небудь прав та дій. Утиск – це небажана для особи або груп осіб поведінка або дій інших, метою чи наслідком яких є приниження людської гідності за певними ознаками. Зрозуміли, да? Тобто Екклесіаст каже про ці утиски, да? Про несправедливе відношення. І от, будучи царем, чого ти це не міняєш? Які утиски вам довелося бачити, а які пережити у власному житті? Чи можемо ми мати надію в такі часи? Такі ключові питання важливі. І хочу вам сказати про те, що якщо ви зараз себе порівнюєте з Екклесіастом і думаєте, ну він цар, і він не зміг, а що можу я? Я взагалі порівняно з ним ніхто і ніщо. Це неправда. Кожен може зробити те, що може зробити на своєму рівні. І це вже великий крок і перемога у християнстві.
Окей, прочитаємо від Івана, 16 розділ, 33 вірш. «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Знаєте, дійсно, тоді церква переживала багато утисків. І зараз дійсно є такі райони, такі моменти, де ми можемо, да, бачити, що є утиск за віру. Але це рідкість, тому що сьогодні в сучасному нашому світі ми живемо там, де, ну, наприклад, я приїхала на Закарпаття жити, я живу у Львові, <coughs> вибачте. І тут всі віруючі, всі релігійні, все нормально. Тут взагалі без питань. А один момент є, а чи є ж таки віра? Вот, окей. Гніт людини за праці у стосунках. Чи означає, що нам треба втікати до лісу і ні з ким не спілкуватися і не працювати? Ми гніт будемо бачити в різних випадках, і як ми бачимо, тут теж може бути це не тільки за віру, це може бути ще за роботу, яку ти виконуєш. Наприклад, не виплатила заробітну плату, ти працюєш більше над робочих часів, і тобі нічого за це не дають хорошого, да? А ще й кажуть, що мало працюєш, давай більше і тому подібне. Тобто утиски можуть бути не тільки в плані віри, да, що ти віриш в Бога. Утиски можуть бути по роботі. Ще утиски можуть бути, ми знаємо з вами серед людей, наприклад, о, да ти ботан, о, з тобою скучно, да? Це теж утиски насправді, друзі, і віруючі це теж роблять. Що саме цікаве, віруючі це теж роблять. І це є недобре. Колосянам, 3 розділ, 23-24. «І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові». Дивіться, тут нам говориться про спадщину, яку готує нам Бог на небі. Ми це знаємо, да? У нас буде нагорода, вінець. Плюс ми з вами будемо всі мати там житло, кожен окремо своє. Ми будемо в Царстві Божому щось робити, якусь відповідальність нести. Да? Тобто у нас спадщина, вона у Христі розширюється. І це доволі хороший приклад, що ми даємо після себе, що ми залишаємо після себе. Тому що є багато людей в сучасному світі, які дійсно не можуть народити, їм важко. Якщо вони народжують, наприклад, через екоплодотворення, 99,9%, хочу інформацію і скривають, але це правда, це люди, які народили навіть, і вони народили нездорову дитину. І потім дуже важко. А ну, секундочку.
Перепрошую. І що ми залишаємо? Я не кажу зараз про дітей, я кажу про те, що ми дитині залишимо, як ми дитині допоможемо. Оце є важливим. Попіклуватися, де дитина буде, коли ти як батько або матір помреш, да, вже підеш до Бога і так далі. Або навпаки, мені дуже подобається, коли віруючі люди, де й не тільки віруючі, насправді, це багато в житті прикладів є і звичайних людей, які залишають в спадок цінності, сімейні традиції. І коли ти вже старий, тебе не віддають в галімий пенсіонний санаторій, скажімо так, да, в дом престарілих. Щось вибирають такі, якщо треба це зробити в плюс-мінус нормально, це добре. І класно, коли ти, як доросла людина в віці, якщо ти не шкодничаєш, да, ти можеш жити з дітьми своїми, про тебе піклуються. У тебе є не просто елементарна їжа, да, а й спілкування, а й продовжуєш служити, хоча ти живеш в домі, да, вже не своєму, а в домі своїх дітей і так далі. Да? Тобто є він інший спадок. Тобто я хочу, щоб ви розуміли, що спадок – поняття широке, воно не зациклюється тільки на грошах. Екклезіаст, далі читаємо, 4 розділ, з 7 по 12. І знову я бачив марноту під сонцем. Бувають самотні і немає нікого він іншого, сина чи брата у нього нема. Та немає кінця всього зусилля його, і не насититься око багатством його, і він не повість. Та для кого дбаю і позбавляю добра свою душу? Марнота і оце, і даремна робота воно. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. А також, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде, і як же зогрітись одному. А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійна не скоро порветься. Гніт самотності ми бачимо, да? Тут нам показан гніт самотності. Але це знов-таки, да, самотність – це поняття теж дуже цікаве. Особисто я вважаю, що треба на тижні мати 3-4 години самотності для того, щоб щиро поспілкуватися з Богом, звільнити свої думки, які вже накручені за тиждень, і заспокоїтись. Коли ти постійно проживаєш в соціумі, ти не можеш заспокоїтись, у тебе, знаєте, така гонка така, бешена-бешена гонка. І щоб такого не було, треба, щоб була самотність на декілька годин. І це правильно. Але тут мається на увазі, да, гніт самотності, коли ти зовсім один, постійно і жодної людини немає тобі на підтримку. Це вже дійсно погано. Людина чому зла? Тому що нема кому, да, попіклуватися про неї, сказати добре слово, принести чашку чаю, да, теплого. Ну, тобто банальні прості речі, які дійсно тішать серце. Слова сказані – це думки, 100 разів прокручені у голові. І дійсно треба розуміти, що самотність, вона грає велику роль в житті людини і має бути теж баланс в цьому питанні. Екклезіаст, 5 вже розділ, з 1 по 7. Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бог бо на небі, а ти на землі, тому то нехай нечисленними будуть слова твої. Бо як сон наступає через велику роботу, так багато слів має і голос безглуздого. Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити, бо в нього немає уподобання до нерозумних, а що ти обітуєш, сповни. Краще не дати обіту, ніж дати обіт і не сповнити. Не давай своїм устам впроваджувати своє тіло у гріх і не говори перед ангелом Божим, це помилка, бо що Бог буде гніватись на твій голос, і діла твоїх рук буде нищити? Бо марнота в численності снів, як і в многості слів, але ти бійся Бога. Якщо ти побачиш у краї якому утискання бідаря та порушення права та правди, не дивуйся ті речі, бо високий пильнує згори над високим, а над ними Всевишній. Ми тут бачимо, да, конкретні вказівки. Давайте ми їх трошечки перелічимо, окей? Не квапитись своїми устами, серце нехай не сповнюється казати слова. Знаєте, з віком розумієш, дійсно, я пам'ятаю себе з молоду, ну, прям просто многословна була, що капець. А зараз, слава Богу, вже потроху від цього звільняюсь, і дійсно жінкам дуже складно це робити, тому що у нас завжди є що сказати. Ось так, тому треба дбати. Коли зробиш обітницю Богові, то не зволікай її виповнити. Дивіться, Бог взагалі каже в будь-якому випадку не давати обітниці, тому що людина не може виконати її. Ну, от після гріхопадіння ми стали нездатними Робити те, що говоримо. Так буває, хочу вам сказати, абсолютно в будь-яких випадках. Знаєте, ми так говоримо дуже часто. Я не буду слухати цього проповідника, бо його життя відрізняється від того, що він говорить за кафедрою. Я думаю, що всі це бачили, всі це чули неодноразово, і хоч раз хтось з нас в цьому грішив. Вот. І хочу вам сказати про те, що хочеш не хочеш, а одну обітницю ми Богу дали. Це сумління доброї совісті, і, на жаль, ми виконати це не можемо. Стільки, скільки віруючі грішать, ну, що вам сказати? Зато ми бачимо гріх інших людей, а себе не бачимо. І це є погано. Тому давайте слідкувати за собою і не зволікати виконати обітницю, яку даємо Богові. А краще взагалі не давати. Да? Краще не давати обіту, ніж дати його і не сповнити. Не дай своїм устам впроваджувати своє тіло у гріх. Дуже класно. Не дай своїм устам, да, тобто роту свого, своє тіло в гріх. Ми інколи, тут такий момент, особливо буде для молоді, для підлітків дуже важливий. Знаєте, на деякі понти ведемося. А тобі слабо? А ти що, не можеш? А ти ж там духовно зрілий, ти казала, да? І починається до того, а ти ж. Не треба на ці понти вестися, все добре. Не приводьте своє тіло у гріх. Що тут мається на увазі? Коли ми ведемося з вами на провокацію, ми розуміємо серцем, розумом, що не треба було це робити, але ти вже сказав. І твоє тіло, воно починає хворіти. Це просто констатація факту. Чому? Тому що в Біблії є таке поняття. Унилий дух сушить кості. Це факт, Божий принцип. А унилий дух, тому що ти сам пішов проти себе, своїх принципів і повівся на єрунду. Прочитаємо далі, з 10 вірша по 12. Як маєток примножиться, то множаться й ті, що його поїдають. І яка користь його власникові, як тільки що бачили очі його? Сон солодкий в трудящого чи багатого, чи мало він їсть, а ситість багато спати йому не дає. Є лихо болюче, я бачив під сонцем його, багатство, яке бережеться його, власникові на лихо йому. Знов написано не тільки марнота, да? Але тут ми з вами знов говоримо про спадок. Якщо ти не передаєш, ти переживаєш, ти спокійно не спиш. А якщо ти думаєш, що ти погано виховав дітей і вони зроблять марнотравство, то в мене питання, а чому ти після себе залишив таких дітей, такий спадок в дітях? Розумієте, да?
1 Тимофія 6, 6, 10. Великий же зиск то благочестя і задоволення. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибель. Бо корень усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відпали від віри, поклали на себе велике страждання. Да? Я вам виділила, ви бачите, два речення. Великий же зиск – то благочестя із задоволенням. Це, як знаєте, християнський принцип, духовна дисципліна. Да? Благочестя – це задоволення. Тобто, як каже нам апостол один, да, я маю змогу вміти жити як в бідності, так і в багатстві. Тобто мені нормально пережити і то, і то. Не хотілося б, але нормально. Я переживу це гідно. Не буду роптати, а продовжу прославляти Бога в тих умовах, які в мене є. І корінь всього лихого – то грошолюбство. Тут напряму сказано, да, грошолюбство, гроші. І дійсно у багатьох людей, ну, знаєте, стикаюсь багато з різними людьми, що віруючі люди безкоштовно дійсно нічого не роблять вже багато років. Я прийшла 20 років тому, вже не робили, а зараз і тим паче. Ну, це рідкість, це прям, я не знаю, який відсоток людей, які роблять щось безкоштовно, їх треба ще зустріти. Екклезіаст, 6 розділ вже, з 1 по 6 вірш. І ще зло, що я бачив під сонцем, багато його між людьми. Ось людина, що Бог їй багатство дає, і маєтки та славу, і недостатку ні в чому, чого зажадає, не чує вона для своєї душі. Але Бог не дав влади їй те споживати, бо чужа людина то поїсть. Це марнота й недуга тяжка. Якби сотню дітей наплодив чоловік і прожив пречисленні літа, і дні віку його були довгі, але не наситилась добрим душа його, а до того не мав би й належного похорону, то кажу, недоноскові краще від нього. Бо в марноті прийшов він і в темряву йде, а й в темряві сховане буде ім'я його. Ані сонця не бачив він, ані пізнав йому спокійніше від того. А коли б він жив двічі по тисячі літ та не бачив добра, то хіба не до місця одного все йде?
Давайте з вами подивимось. Справжня віра в те, що все належить Богу, має три наслідки. Він може взяти все, що захоче і коли захоче. Кожне рішення про витрати є духовним рішенням. Управління грошима неможливо підробити. Цікаві висновки, да? Дивіться, це дуже важливо. Ми читаємо, я вам теж тут виділила, да, декілька речень. Бог не дав влади їй те споживати. Я не кажу, що це з усіма багатіями, але дійсно є такі випадки, коли людина робить, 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 сама не споживає, все економить, збирає, складає, якось там заробляє, і все. І інша людина цим користується. Це марнота і недуга. Недуга – це хвороба. Розумієте, да? Коли ми не вміємо з вами витрачати і користуватися тим, що Бог дає, це хвороба. І скільки б ми не прожили, скільки дітей не народили, це хвороба. Хвороба яка? Невміння користуватися, невміння керувати тим, що Бог нам дає. Бог нам дає, так сказано, та хоч би 100 дітей народив, а похоронити тебе нема кому. Розумієте, да? Це так, ну, має дивувати так точно. Луки, 6 розділ, 38. Давайте, давайте і дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою й переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви міряєте мірою, такою відміряють вам. Хочу вам сказати, люди, не очікуйте, що ви отримаєте добро від тої людини, яку ви зробили. В світі ходить така поговорка: від добра добра не шукають. Це факт. Ти робиш добро не тому, що потім ця людина тобі зробить щось добре, ні. Бо Бог тобі дасть будь-яку людину, яка зробить добро. Неважливо, яка віруюча, невіруюча. Навіть є класна історія, дуже люблю її, коли жінка подзвонила на радіо і каже, що як би сатана не радів, але навіть в бідноті, коли нема чого поїсти, я все одно буду прославляти ім'я Бога. Ну і багатій це почув, попросив свою людину принести як можна більше їжі і сказати, що це їжа від сатани. Ну і коли принесли цій жінці, вона навіть не спитала, від кого. І людина питає, а чому ти не спитаєш, від кого їжа? А людина відповідає, ця жінка, коли Бог каже, навіть сатана підкорюється. Все. Чому? Тому що там є віра. І людина розуміє, для чого і як. Екклезіаст, 6 розділ, 7, 8 і 12 вірш. Коли мудрий кого утискає, то й сам нерозумним стає, а хабар губить серце. Кінець діла ліпший від початку його, ліпший терпеливий від чванькуватого або в тіні мудрості, як у тіні срібла, та користь пізнання у тому, що мудрість життя зберігає тому, хто має її, що описується як джерело відчаю. Яке питання ми тут бачимо? Я хочу, щоб ви тут подумали, да, наші ключові питання: хто, що, коли, куди, чому. Тому що є свої моменти. Ідемо з вами далі. Якщо помрете наступного тижня, що буде з будинком? Як він може принести більше користі? <coughs> Що перейшло до вас від попередніх поколінь? Хто з родини буде дбати про фамільні предмети і передасть їх разом з сімейними розповідями наступним поколінням? Чим володієте, що могло б краще використовуватись кимось іншим? Чи є щось у будинку, що швидше за все вже не буде вами вживатися? Можете віддати? Які предмети з будинку діти викинуть? Чому самі цього не зробити? Що ви можете передати своїй родині, що було б вчасно зараз, а не в майбутньому? Що ви можете передати на служіння зараз? Чи не будете боляче дітям, якщо ви віддасте все чи частину спадку на благодійність? Чи погодяться? Хтось з дітей потребує більшої допомоги, ніж інші? Як ви обговорюєте свої плани з іншими дітьми? Що ви бажаєте зробити в житті своїх дітей та внуків і як можете спрямувати кошти на ці цілі? Якщо ваша велика родина має все необхідне і ви вирішили своєю сім'єю фінансувати Божий проєкт, напишіть це в заповіті. Якщо у вас багато внуків і ви можете профінансувати кожному місійні поїздки, то це чудовий спосіб спрямувати Божі ресурси. Ви матимете чудовий час, мріючи, плануючи і слухаючи Бога, куди можна вкласти кошти для найбільшого блага. Яка ваша улюблена справа? Що захоплює і запалює? Що Бог поклав на серце? Що бажаєте закінчити понад усе в житті перед відходом? Цікаве питання, да? Я думаю, що ви зможете на них відповісти. Я, коли буду вставляти в YouTube, я ці питання напишу в описі, щоб ви могли побачити, подумати, бо це дійсно цікаве питання. Хто, що, коли, куди, чому і як це має статися. Цікаво. Друзі, я дуже вам дякую за присутність на цьому уроці. Давайте помолимось і Повідповідайте на ці питання сьогодні, може завтра, ну, на днях, да? Приділіть цьому увагу, це важливо. І хай Господь буде в вашому житті. Боже, я дякую тобі за цей урок, за ці цінні думки, за такі хороші життєві питання, на які ми маємо дати відповіді. Я дякую за те, що ти даєш нам зараз можливість саме про це подумати, проаналізувати і вирішити в своєму житті, як далі діяти, робити, і від того правильно будувати свою кінечну точку перед приходом до тебе в царство, щоб те, що має статись, мало статися, а те, що ні, то щоб воно просто пройшло повз і не заважало служити тобі. Амінь. Дякую всім, друзі.